Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Доброго дня, шановні радіослухачі! В ефірі черговий випуск третього сезону програми «Дипломатичні діалоги», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. В студії для вас працюють студенти спеціальності міжнародні відносини Донецького національного університету імені Василя Стуса. Я, ведучий Артур Анісов та експерт Олег Самохвал. Привіт, Олеже!
Привіт, Артуре, та привіт усім нашим радіослухачам.
Традиційно кожна наша серія починалася із цікавих фактів, які зрештою плавно підводили до теми. І зараз пропоную не робити винятків. Тож, Олеже, чим здивуєш нас сьогодні?
Я як знав, що ти захочеш, щоб я сказав щось розумне на початку ефіру, тому тримай. Нещодавно третє березня, але вже тисяча вісімсот шістдесят першого року знаменувалося тим, що Російська імперія в цей день скасувала кріпацтво. Олександр Другий підписав маніфест про відміну кріпосного права і положення про селян, що виходять з кріпосної залежності, які супроводжувалися сімнадцятьма законодавчими актами, що стосувалися питань звільнення селян, умов викупу ними поміщицької землі і розмірів наділів в окремих районах Росії. Таких цікавих фактів ти від мене очікував?
Приблизно так, адже на тлі сучасних обставин подібні факти демонструють приклади і позитивних динамік у політиці Російської імперії, що, безумовно, у свій час вплинуло на формування політичної нації та політико-культурної ідентичності загалом.
Ну, як ви, шановні радіослухачі, зрозуміли, ми про це проговорили не просто так, адже те, що Артур щойно озвучив, є дуже потужним інструментом, що змінював національні і персональні свідомості, і робить це й досі. Так, тема нашого сьогоднішнього випуску є історична пам'ять.
Незвичний для рубрики поворот, проте слово «історична» не має вводити нас в оману, адже йдеться навіть більше про політику, аніж того можна очікувати. Тож давай розпочнемо з того, що все ж відповімо на питання, а що таке історична пам'ять?
Ну, взагалі, історична пам'ять – це колективне сприйняття та уявлення про минуле, що формується в суспільстві на основі історичних подій, переживань, спогадів, традицій, там, культурних обрядів та інших факторів. Важливо, це не лише збірна сума подій, пересказ того, що було, але й їхня інтерпретація, яка визначається культурним аспектом, там, політичними обставинами, контекстом ідеологічним та установками від суспільства.
Тобто йдеться про спільний шаблон сприйняття тих чи інших обставин великою кількістю людей, схоже на усвідомлення ідентичності. Але для чого ж, власне, історична пам'ять взагалі розглядається?
Я маю одразу дві відповіді. Перша – це буде пояснення про історичну політику. Взагалі, історична політика зосереджується на використанні історичної пам'яті та історичних подій у політичних цілях. Вона включає в себе такі аспекти, як використання історичних наративів та символів для підтримки політичних аргументів, формування національної та культурної ідентичності, зміна офіційної історії або її правильна, в лапках, інтерпретація, а також політичні дебати про історичні питання. Історична політика може бути важливим інструментом для влади, політичних партій, для громадських організацій, для маніпулювання суспільною свідомістю, мобілізацію громадської думки та підтримки та легітимізації політичних рішень. Так, звучить як популізм, це так і є. Люди, коли хочуть посилити свої позиції у політиці, приходять з голосними тезами і хочуть, щоб їх чули, і люди хочуть це чути.
Описані тобою речі можна віднести до негативного впровадження історичної політики та історичної пам'яті зокрема. Водночас це те явище, без якого не може обійтися жодна держава. Наявність суверенітету зумовлює необхідність дбати про всі внутрішні та зовнішні аспекти політики, створювати умови для колективного сприйняття дійсності. У цьому контексті історична політика виступає системою заходів для піднесення чи конструювання потрібної історичної пам'яті, що може співвідноситися з офіційною доктриною, ідеологією тощо.
І звідси відразу йде питання. Чи погане, чи добре це явище? Як ти гадаєш?
Це питання має два боки і залежить від інтерпретації. Є негативні прояви – викривлення минулого, пропаганда, маніпуляції, а може бути і позитивним. Спільний погляд на речі об'єднує людей, розбудовує країну, формує стійкий громадський простір.
Як на мене, це нейтральне явище. Ані хороше, ані погане. Це фактор, що будує країну, інструмент для збереження держави. На помилках вчаться, виносять уроки та роблять висновки з історії. Та, звісно, намагаються врахувати та обійти ті фактори, які колись створили колосальні проблеми. Врахували, то врахували, але рішення можуть бути різними. Хтось вдається до диктатури, а хтось навпаки до демократії. Наприклад, ідеологія нацизму чи комунізму. Наприклад, тоді історична пам'ять підлаштовується під інтереси партії, а не суспільства. А от французи аж п'ятий раз будують вже республіку і кожен раз вчаться на попередньому досвіді, щоб вкорінити цю традицію.
Радикальні повороти у Франції від монархії до республіки, потім знову до монархії і знову до республіки не могли не супроводжуватися перекроюванням історичної пам'яті, що в різні періоди позиціонувала роль монарха або позитивною, або негативною. Але це був тільки перший варіант, а що там у тебе із другим?
А другий – це суспільна сторона медалі. Саме сприйняття з боку людей. Це може бути вдячність або надважливість до якоїсь події, щось, що об'єднало чи врятувало, або ж навпаки. І тут же вплив не на доктринну політику, а на самоідентифікацію людей, хто вони через цю подію.
І тут же це поняття не зовсім виходить записати в нейтральне. Здається, що в кожній окремій ситуації буде одне із двох – позитивне або негативне.
Приклад, коли добре, якщо історична пам'ять починає обертатися навколо теми, на яку є запит в суспільстві. З простого – пам'ятники воїнам Крут, сьогоднішнім воїнам, загиблим та пропавшим безвісти. Це не лише скульптура, а й надважливе погодження між урядом та суспільством, що це наше, ми їх називаємо героями разом. І вони не забуті, і нашу ініціативу, наприклад, коли громада сказала, що тут потрібен меморіал, її почують і з нею допоможуть.
Але звідси ж і приклад деструктивного впливу. У різних суспільств може бути своя історична пам'ять. І коли вектори сприйняття є протилежними, то через це можуть виникати конфлікти. Наприклад, український націоналізм не несе нічого поганого для українців, так само як і польський для поляків. Але на тлі цієї тематики, коли в цих країнах домінують праві сили, то відносини на державному рівні починають загострюватись.
Не лише це може вилізти боком. Ще приклад негативу, коли суспільна пам'ять приховано керована. У суспільства є запит на якусь тему, громадський лідер хапається за неї і на популізмі виїжджає. І під його впливом ця пам'ять трансформується під ту, яка вигідна його наративам. Так наш ганебний сусід вже сам заплутався у судженнях про Велику Росію та триєдиний народ, до прикладу.
Цікаво, що на тему використання історичної пам'яті спадає на думку багато негативних уявлень. Враховуючи приклади застосування політики, ми, здається, щойно прийшли до того, що в явищі історичної пам'яті зараз здебільшого негативна інтерпретація.
Дивись, ми самі себе загнали у рамки добре-погано, але насправді це набагато ширше. От в контексті міжнародних відносин ти наводиш саме кейс конфронтації України-Польща. А от якби ми говорили про Південну Корею, які у війні проти Північної дуже сильно допомогли французи ще після Другої світової війни, як ділили Корею на демократичну і соціалістичну, Франція надіслала найбільше військ для захисту Південної Кореї і приклала немало зусиль, щоб все йшло легально з міжнародною підтримкою та ще й під прапорами міротворців. Це було більше сімдесяти років тому, однак для південних корейців французи стали рятівниками їх державності, довічними друзями та партнерами. Що не скажеш про північних, що через цей факт ненавидять їх.
Це навіть більше схоже не на цілеспрямоване вибудовування політики, а на постійні посилання на факт якогось одного історичного прецеденту, як який-небудь один повстанський рух чи одна знакова подія, які дуже міцно вкорінилися в історію країни. З негативних, але робочих прикладів вже більше сімдесяти років минуло від того, як радянсько-російські війська дійшли до Берліна, а російська нація досі консолідується навколо ідеї «можемо повторити», хоча навряд чи вони в дійсності змогли б повторити навіть при всьому наявному бажанні.
А от візьми коронацію в Британії. Це ж також історична пам'ять. От ми досі з монархією. Це про пам'ять тої імперії, тої сили, тих правил та законів, що перейшли у сьогодення, хоча й трансформувалися. Або ж легендарна битва у Ватерло, історичний музей сьогодні, який відвідує уся Європа. Начебто французи програли, але це не заважає пишатися цією битвою всій Європі. Дива трансформації та світобачення держав.
Процес трансформації пам'яті і справді дивовижний. В минулому столітті Україна на боці ес ер ес ер визволяла власні території від німецької окупації, а зараз ми партнери і союзники. Сполучені Штати бомбардували Японію ядерними боєголовками, а зараз вони, досить того, що політичні союзники, так ще й в японському суспільстві розвинувся сильний рух поціновувачів американської культури.
Так, але ж хтось дав вказівку переосмислити та змінити бачення населення, навіть при значних інших факторах.
Влучно підмічено, Адже як диму не буває без вогню, так і суспільні наративи не змінюються самі по собі, без поштовху особливих чинників чи політичної волі режимів. Тому надалі ми ще поговоримо про різні аспекти функціонування історичної політики. А зараз наш ефір добігає кінця. З вами були експерт Олег Самохвал та ведучий програми Артур Анісов. На все добре і до нових зустрічей!
Зустрінемось за тиждень.
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.